Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Тож, друзі, я вирішив заквасити собі трошки капустки. Ну, знаєте, захотілося квашеної саме. Але ж я вирішив, як завжди мені захотілося чогось незвичного, нетрадиційного, тому я вирішив квасити її з буряком. І ось основні інгредієнти в мене будуть такі. Це капустина. У мене тут більше трьох кілограмів, але я думаю, коли зайве все приберу, тут буду виходити з трьох кілограмів ваги. Дві такі морквинки, ну і два таких бурячки. Думаю, буде мені достатньо. Тож давайте почнемо. Ну і спочатку я вже так трошки підготувався, я тут прибрав качанчики з капусти. Ну і знімаю такі, я їх не буду викидати, але познімаю такі первинні верхні листи з капусти. Знімаємо. Друзі, ну коли прибрали все зайве, то шинкуємо. В кого є шатківниця, шатківницею, я просто гострим ножем здоровим. Нарізаємо капусту. Ну, отак от в мене вийшло вже в нашинкованому виді така кількість капусти, друзі. Ну, багатенько, я вам скажу, так багатенько. Ну і тепер нарізаємо інші інгредієнти наші основні. Це морква. У мене така тертка, друзі, є. Вона така, мабуть, під моркву по-корейськи зроблена, знаєте. І тут були такі два варіанти, я вибрав мільчіший. Тож натираємо моркву. Ну і буряк також, друзі. Натираємо. Ну, отак от, друзі, все натерли, відставляємо. Тепер ще такий інгредієнт, це у нас часник. Знаєте, я взяв одну головку, тому що ну, у мене такі зубчики просто такі великі, знаєте. У мене тут шість зубчиків, якраз вийде на кожну мою миску по три. Тож нарізаємо, саме нарізаємо мілко тепер часник. А тепер гарно перемішуємо основні наші інгредієнти, друзі. Ну, такий варіант, друзі, в мене вийшов. Як ви бачите, кольори вже змінюються, але я думаю, вони ще не кінечні. Ще не кінечні кольори наші. Ну, тепер ми підготуємо маринад для нашої капусти. Тож, друзі, тож, беремо цукор сімдесят п'ять грамів. Ну, це я виходжу із трьох кілограмів капусти, як ви розумієте. На таку кількість сімдесят п'ять грамів цукру.
Є, додали три столові ложки солі, друзі. три столових додали. Далі кинемо ми дві лаврушки, два листочки. Ну і чайну ложку чорного перцю меленого. Додамо. Також додамо п'ятдесят грамів олії звичайної соняшникової. Ну і тепер сюди ще літр води, як основа. Так от перемішаємо. Тепер, друзі, ми поставимо наш маринад на вогонь, доведемо до кипіння, там, я не знаю, хвилини три, можливо, прокип'ятю. Так, потримаю в киплячому стані. Ну, а потім зніму і буду остужувати. Ну, а поки готується маринад, ми можемо скласти мою капусту е, у ємкості, в яких вона, власне, буде маринуватись. От у мене я взяв такі два відерця. Вони в мене чисті, вимиті. І я кладу на низ, бачите, із зовнішнього шару капусти листок. Ну, вистеляю. Ну і тепер можемо вже накладати, власне, саму капусту. Чи вже суміш нашу? Мабуть, так. Суміш. Ну от, власне, я такі два відерця маю. Тож тепер ми чекаємо маринад, тому що далі без нього просто ніяк. Ну ось мій маринадик уже охолов після того, як він прокипів. І він майже готовий. Але в нього ще треба додати вже на холодну, коли він вже готовий, холодний, сто п'ятдесят грамів яблучного оцту. Саме яблучного оцту, бо він ще, як ви знаєте, шестивідсотковий. Тож додаємо, ну і перемішати треба відповідно. Додаємо оцт і перемішуємо. Тепер наш маринад повністю готовий. Ну і тепер, власне, будемо завершувати приготування. Як ви пам'ятаєте, в мене у маринаді два лаврових листочки було. От я один такий сюди викладаю. І тепер будемо поливати. Відповідно, в мене дві ємності, тому я буду розділяти маринад напополам. Половину сюди і половину в іншу ємність. Ну, коли залили маринадом, зверху накриваємо нашим цілим листом, який ми попередньо знімали. У мене така ще попередня кришечка є. Я кладу її і кладу тепер груз. Ну, це в мене блин від штанги, ви розумієте. А там у вас в кого який є. Створюємо такий тиск, гніт. Ну і тепер накриваємо.
Я відправлю е, настоюватися свою капусту на одну добу, друзі, всього лише одна доба. Е, завдяки тому, що ми додавали в маринад оцет, е, вона буде, капусточка моя, готова вже за добу. Ну що ж, друзі, в мене минула доба, подивимося на результати. Так, це в мене верхнє. О, тут рідини достатньо. Бачите, навіть моє грузило і то в рідині стоїть. Так. Піддіти чимось. Капустний лист. Ну, ось подивіться, друзі. Отакий це, я думаю, вже промаринована така капустка в мене вийшла. Ну, зараз я підготую невеличку презентацію, ну і будемо смакувати. Ну що ж, друзі, в мене закінчилися всі приготування, всі очікування, і тепер я можу спокійно продегустувати свою капусту. Ну і вам тільки розповісти, вибачте вже, е, яка вона на смак. Тож, друзі, подивіться, ну, на зовнішній вигляд, я спочатку, як завжди, зупиняюсь на зовнішніх факторах. Ну, вона мені подобається, друзі. Відповідний колір в неї буряк додав, тому що навіть отой маринад, який стояв, і він навіть аж повиступав поверх капусти самої, то він був повністю червоний, друзі. Тому, ну, капуста так закрасилася в цей червоний колір. Мені подобається, я саме такий і добивався, саме такий і хотів. Тож на кольори в мене питань немає. Ну а на аромати я вам просто не передам. Ще я додав тут е, свою домашню олійку, то тут просто вбивство. Для мене це все. Друзі, для мене це все. Аромати просто, ну, шикарніші, шикарніші. Ну і саме головне, чого я хотів, то це смаків. Тож давайте я просмакую, ну і вам розповім. Уже вибачте. Так, ну, спробую. А мені подобається. Перець навіть відчуваю, так знаєте, десь на віддаленні, на післясмаку він стає. Тут, в принципі, все індивідуально. Цукру достатньо, я б сказав би, по солі. Ну, я отак хотів. От розумієте, я от саме так і хотів, щоб на смак вона по солі саме була такою. Комусь, може, це буде замало. Хтось більш солоної захоче. Головне, що вона промаринована, вона готова безперечно, друзі, готова безперечно.
І от мене вона повністю задовольняє. Я саме таку й хотів капустку. Тож не знаю. Я одне вам можу сказати, що, що рецепт цей робочий, робочий рецепт. За ним можна робити, виходячи із тих інгредієнтів, із їхньої кількості, які я пояснив, і ще напишу під відео в описі. Друзі, повністю робочий рецепт. Маринад класний. Маринад класний, мені капусточка подобається. Тож, друзі, в мене питань до неї немає. В принципі, можете готувати, сміливо використовувати цей рецепт без питань. Хто бажав, от я дуже хотів давно приготувати саме таку червону капусту. Ну, стало в нагоді, я приготував. Тож, друзі, всім рекомендую. Ну і оскільки вийшов такий рецепт, не можу собі не дозволити п'ятдесят грамів за ваше здоров'я. Будьте здорові, друзі. Ну і тепер, як закуску, якою вона є. М. Як кажуть, їсти і хочеться. Клас. Класна капуста, друзі. Всім рекомендую спробувати. Безперечно. Тож, якщо бажаєте, будь ласка, скористайтесь рецептом. Ну і відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте, це багато моїх відео, які вже є на каналі. Чекаю від вас вподобайок. Підписуйтесь на канал, залишайтеся з нами. Коментуйте більше і частіше. Я завжди чекаю класних відгуків, коментарів на свої відео. Ну і думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!